Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі ARCHI. Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні ми розглянемо ТОП-5 країн, куди краще переїхати українцям і не тільки, де краще жити. Що в цьому випуску? В цьому випуску ми сьогодні з вами подивимось, послухаємо відгуки моїх знайомих з Польщі, Варшава, з Норвегії, приблизно десь біля Осло, не знаю цього містечка, з Чехії, з Гамбурга, Германія і з Естонії. Послухаємо людей, як вони проживають і як вони відгукуються про ці країни. Слідкуй, напиши в коментарях, де ти проживаєш і як тобі умови, і як тобі живеться в цій країні. Поїхали, друзі!
Попробую изложить вкратце историю о моем пребывании в Норвегии. Здесь я проживаю чуть больше 3 лет со своей семьей и могу выделить основные плюсы и минусы моего проживания здесь. Именно самым большим плюсом считаю это безопасность. В этой стране очень высокий уровень безопасности, за исключением, конечно, больших городов, там уровень криминалитета чуть выше, но в целом здесь я могу позволить себе не закрывать автомобиль или оставлять его не заглушенным, с телефонами, с имуществом, никто ничего не возьмет. Это очень большой плюс. Наши люди к этому не подготовленные были изначально, когда приехали, был очень большой шок у людей. Вот, ну, я точно так же был удивлен. Сейчас уже это как воспринимаем как положено. И второй, наверное, плюс для меня конкретно — это природа. Это как плюс, так и минус. Природа сумасшедшая, красивенная. Также горы, фьорды, озера, реки, горные туры, походы за грибами, рыбалка сумасшедшая, катание на лыжах. В общем, очень много всего. Развлечений для душевных каких-то эмоций, позитивных эмоций. Для меня это, допустим, очень важно. Здесь я обрел спокойствие и равновесие душевное для меня и для моей семьи это важно. Ментальность людей также очень даже вызывает только позитив. То бишь нет ни озлобленности, никакой там зависти. Есть, конечно, люди исключения, как и везде во всех нациях, какие-то недоброжелательные. Основная масса норвежцев очень даже доброжелательно относятся и с пониманием. Вот. Уровень зарплат достойный, оплата труда нормальная. Не могу сказать, что очень-очень высокая. У нас все равно, у украинцев, она будет чуть ниже, чем у всех норвежцев коренных. Но по сравнению с Европой, конечно, да, в несколько раз выше. Но тем не менее, нужно забывать, что здесь очень большие налоги. Мы платим минимум от 32% налога официально. И помимо этого очень большая оплата за аренду жилья. Я снимаю двухкомнатный подвал, и за нее плачу 15 тысяч крон, это где-то 1440 евро. Вот. Помимо этого, цены на еду точно так же очень возросли с момента моего приезда. И они изначально здесь раза в три дороже, чем в Европе. Если даже ориентироваться на буханку хлеба, она здесь стоит 5 евро. То есть в Европе я могу купить за евро или за полтора эту буханку хлеба. Поэтому так все остальное. Я уже не говорю там за какие-то другие продукты. Вот. В целом, мне нравится эта страна. Это она не всем заходит, грубо говоря, у кого-то вызывает какие-то негативные эмоции, у кого-то получаются какие-то депрессии из-за погодных условий, не знаю, мало солнца, кому-то мало солнца. Для кого мало солнца, вы можете обеспечить себе, если вы работаете, отдых хотя бы раз в год куда-то в теплые края. А по поводу работы, найти ее, тот, кто ищет, тот всегда найдет. Работы хватает, за исключением того, что кто как себя чувствует, кто-то готов переквалифицироваться, идти на работу и идти вперед. Кто-то не готов, кто-то ждет чего-то, своего образования, подтверждения своего образования. Это чуть тяжеловато сделать в этих условиях. Также, конечно, изучение языка, но это во всех странах. Но для меня в целом Норвегия как страна отличный вариант для начала новой жизни. Единственный момент, что все приходится начинать с нуля, и мы как бы уже не совсем молоды, поэтому немножко тяжеловато, но мы боремся, идем вперед. Поэтому, кому будет эта полезная информация, буду рад. Приезжайте как минимум в гости. Здесь очень, очень живописное место, и, думаю, никто не останется равнодушным после приезда к нам в Норвегию. Милости просим.
Всем привет, я Макс, живу в Варшаве. Вот, живу в центре, поэтому жилье чуть-чуть бьет по копеечке, но ничего. <laughs> Мне 23 года, я работаю в Бедренке, и поскольку я на статусе студента, я получаю зарплату выше, чем люди после 26, да. У меня за час 34,50, да, когда после 26 это 25 злотых в час. Живется все круто, отношения поляков, ну, как вам сказать. На работе у меня все в порядке, да, по улице, к примеру, когда ты идешь и, ну, во-первых, ты <laughs> очень мало слышишь здесь польского языка, действительно, очень много наших. Вот, относится нормально, все хорошо, типа каких-то там предвзятых людей нету, поскольку я сейчас, опять же, повторюсь, работаю в Бедренке, как бы я плохо еще знаю язык, они относятся ко мне хорошо. Вот, а в остальном жить в центре, конечно, шумно, поэтому хочется чуть-чуть дальше переехать. Ну, ничего страшного. Ну, вот как бы как-то так. Но в остальном и целом все хорошо, и мне пока здесь нравится. Пока уезжать не хочу, пока мне здесь комфортно. Что будет дальше, вот это будет вопрос. Поэтому не знаю, как-то так.
Артур, привет. Рассказываю по Германии. В принципе, Германия — страна закона и правил, и бюрократии. Но в то же время Германия первая экономика Европы и третья экономика мира. Что касается мигрантов, значит, для украинцев есть 24 параграф, который дает право на учебу, на работу, на получение образования и, в принципе, на нормальное проживание в стране. Когда мигранты попадают в Германию, у них есть выбор: или идти работать без знания языка, или стараться интегрироваться, и после этого идти дальше, или учиться, или работать. Значит, тот, кто хочет интегрироваться, какие есть пути? Первый путь: ты идешь на интеграционные курсы, заканчиваешь там А1, А2, Б1, Б2, хочешь С1, и дальше идешь или работаешь, или получаешь Ausbildung. Ausbildung — это учеба в 3 года, получение профессии в Германии. Это все бесплатно, за тебя государство оплачивает, и после Ausbildung, либо после интеграционных курсов ты уже идешь непосредственно работать. Если ты выбираешь курс сразу работать, рассчитываешь на работу без знания языка, это обычно рабочая работа. Заводы, склады, водитель и так далее. Соответственно, зарплата на этих работах самая минимальная. По-моему, сейчас там около 14 евро в час брутто. Налоги Германии, в каждого есть свой налоговый класс. Получается, мы можем с тобой работать и получать, допустим, 2000 евро брутто, то есть грязными, но на руки получишь ты там 1000 евро, а я могу получить 800 евро, потому что у тебя может быть один налоговый класс, у меня второй налоговый класс. Ну, в общем, вот такая вот история.
Привіт підписникам каналу ARCHI. Мене звати Олексій. Я четвертий рік живу в Чехії та можу вам трохи розказати про Чехію.
Артур мене попросив розказати такі фактори, як житло. Житло в Чехії, я б не сказав би, що це велика проблема знайти житло, але ціни, я б сказав, ціни великі. Якщо порівняти по Європі, то ціни достатньо такі величенькі, я б сказав. Десь приблизно за людину десь 300-400 євро в місяць буде виходити житло. Але, типа, порівнюючи з тим, що тут можна заробити, які гроші, то вистачить і на житло, і на їжу. Так само про їжу. Їжа достатньо смачна, схожа на нашу. І ціни її, да, за ці 4 роки ціни виросли, але достатньо можна їсти не тільки те, що потрібно, купувати не тільки те, що потрібно, а те, що хочеться. І це може собі дозволити навіть людина, яка отримує мінімальну зарплатню, і з цим проблем немає. Що ще? Робота. Роботи достатньо, але робота, треба мати на увазі, що робота частіше за все низькокваліфікована. Можна знайти офіційно, можна піти працювати офіційно з нашими візами і отримувати вже більш достойну зарплатню з нормальним страхуванням, з різними доплатками різними за нічні, за вихідні дні. Тому так. По відношенню чехів до українців не можу нічого сказати поганого. Чув багато різного в інтернеті, але за 4 роки конкретно я та моя родина, ми з цим не стикались. Достатньо добрі та веселі чехи нам траплялись на шляху. І зараз я маю деяких знайомих, так же нема ніяких з цим проблем. Якщо хтось хотів, має можливість таку або хотів приїхати до Чехії жити або працювати, ласкаво просимо всіх. Так що дякую за увагу, всім пока.
Живу вже в Талліні скільки, третій год. Ну, типа, що я тобі хочу сказати? Место спокійне, типа, тихе, без кипіша всякого. По ценах, ну, хліб 1,5 євро, молоко євро. Типа, похавать кафе там 10-15 євро. Аренда квартиры, ну, мінімум 500-600, ну, понятно, що буде в центрі дороже. Бензин євро 60 за літр. По зарплатах, ну, средняя, короче, 1300, полторы на руки. Ну, тоже все зависит от работы, можно, понятно, что и больше получать.
З плюсів, що тут? Транспорт для местных, конечно же, этот, бесплатный. Место компактне, люди здебільшого доброзичливі. Майже всі говорять на англійській. І багато хто і російською розмовляє. Типа, в цілому жить комфортно. Типа, якщо, типа, любиш порядок і спокій, то Таллін нормальний город.
А тепер від мене пару слів про Нідерланди. Що я зрозумів за 3 роки в Нідерландах? Що люди тут добрі, відгукуються, є вся ця європейська улыбка, ти не розумієш, це добре чи погано. По зарплатні. Зарплатня тут 1800 євро і більше. Мінімалка залежить, скільки ти працюєш. З житлом важкувато. Орендувати житло — це потрібно тобі fast контракт, це який роботодавець ти дає після року праці, і ти можеш з ним орендувати житло. Все в доступності, їжа порядка 100 євро, 150 євро на неділю. Залежить, де ти їси, що ти їси і як ти харчуєшся взагалі. Машини доступні, але на авто є великий податок. На дизельні авто це оверподаток, так як на дизельні великі вихлопи загрязняють. Нідерланди у нас зелені, чистенькі. Я зараз біля канальчика стою, і дизельні авто вигодно тільки купляти, якщо в тебе є своя фірма. Ти її оформляєш на фірму, і в тебе є 50% знижка на оплату. Ну, наприклад, 1,6 Volkswagen дизельний порядка 2014 року буде вам коштувати в квартал, це в 3 місяці, 500 євро. Тоді як бензинова машина така буде стоїти порядка 260 євро на квартал, на 3 місяці. Тому, друзі, що ще? Житло дороге, але навіть з мінімальною зарплатою для сім'ї це доступно, але важко знайти. Харчування також все доступно, навіть за мінімальну плату, яку ти отримуєш, ти можеш собі дозволити все. Машину також можеш собі дозволити. І висновок по всьому цьому, що я можу сказати в Нідерландах. Якщо ти працюєш, ти можеш собі дозволити і подорожувати, і відправити кошти на допомогу, і допомогти, але все залежить від тебе. І на кінцівочку, хто шукає, друзі, той все знайде. І роботу, і житло, і построє собі комфортабельне життя.
У мене є друг, який написав відгук з Норвегії. Мішанька, привіт, якщо ти дивишся цей випуск. Я надію, що ти мені скоро запишеш відео, відгук з того прекрасного міста, де ти знаходишся, п'єш свій чайочок і дивишся на вид. От він знає, і я знаю, і нас таких багато людей добиваються всього, чого захочуть. Знаходять житло, знаходять роботу. Ті люди, які переїжджають з Норвегії в Нідерланди, не подобається в Норвегії, подобається тут. Є люди, які з Нідерландів переїжджають в Норвегію, і їм подобається там. Тому, друзі, якщо вам сподобався мій контент, напиши, будь ласка, коментар, як тобі мій контент, де ти проживаєш, що ти робиш. Я буду тобі дуже вдячний. Підтримай мій канал не коштами, нічим, просто лайком. Всім па-па, гарних днів вам, бережіть себе. Всім дякую.